Китайці жартують про себе. Коли немає грошей, тримаємо свиню. Коли гроші є, тримаємо собаку. Коли живемо бідно, задовольняємося зібраними травами в високих горах. Коли гроші є, замовляємо дикі трави в дорогих ресторанах в якості делікатесів. Коли грошей немає, ми їздимо на велосипеді. Коли ж гроші є, ставимо собі велосипед в вітальні, щоб крутити педалі. Коли грошей немає, дружина підробляє в якості секретарки. Коли ж гроші є, секретарка починає де в чому виконувати роль дружини. Коли грошей немає, ми робимо вигляд, що вони в нас є, а коли гроші є, робимо вигляд, що в нас їх нема. Це дуже дотепні спостереження про парадокси людської природи та ставлення до багатства. Особливо точно підмічено, як змінюється сприйняття одних і тих же речей залежно від фінансового становища. Велосипед перетворюється із засобу пересування на фітнес-обладнання, дикі трави з необхідності на делікатес. І ця іронія з собаками та свинями, коли практичність поступається місцем статусу. Остання, жартівлива, мабуть, найбільш філософська, про те, як люди завжди грають ролі протилежні своєму становищу. Це говорить про те, що щастя не завжди корелює з матеріальним достатком, і люди часто не вміють бути задоволеними тим, що в них є. Проте сьогодні я хотів би поговорити не про багатство, а здебільшого про бідність. Знаєте, що об'єднує селянина з Київської Русі, кріпака з царської Росії та сучасного українця, який скаржиться на малу зарплатню? Так, всі вони живуть у системі, де їм внушили. Твоє місце внизу, не сміти мріяти про більше. Сьогодні я розкажу вам, як влада протягом тисячоліть використовувала бідність як інструмент контролю і чому розуміння цього – це є ваш ключ до свободи. В давній Русі існувала проста система – князь, бояри і решта. Решта – це ми з вами, наші предки. Їм казали: Бог дав кожному своє місце, твоє місце землю орати, десятину платити, мовчати. Церква підкріплювала це – блаженні вбогі духом. Перекручуючи слова Христа, вони внушали: бідність – це свята річ, не треба прагнути кращого. Результат – покоління людей, які боялися навіть подумати про зміни. Звучить знайомо? Рік 1649. Соборне уложення в Московії остаточно закріпачує селян. Але цікаво не це. Цікаво, як це виправдовували. Поміщикам казали: ви несете відповідальність за цих людей, вони як діти без вас пропадуть. А селянам повторювали: пан про тебе піклується, дає роботу, захищає, будь вдячний. Класичний прийом перетворити експлуатацію на турботу. Сьогодні ваш роботодавець каже те ж саме приблизно. Без мене ти нікуди. Радій, що маєш роботу. В часи СРСР комуністи пішли ще далі.
Вони зробили бідність ідеологією. Розкіш – це гидота. Справжня людина живе скромно. Приватна власність оголошувалася злом, підприємництво – ворожою діяльністю. Геніальний хід: переконали людей, що бути бідним почесно, а прагнути багатства соромно та стрьомно. І найголовніше, створили систему доносів сусід на сусіда. А чого в нього холодильник новий? Звідки стільки грошей? Свого роду крабовий ефект, коли один краб намагається вилізти з відра, інші тягнуть його назад. От радянська влада зробила з усієї країни таке відро. В заключній частині відео хотів би поговорити про незалежну Україну, але все ж таки нові форми старого рабства. У 1991 році ми здобули незалежність. Але чи здобули ми свободу мислення? Подивіться навколо на ці всі лозунги. Чесною працею не збагатіють. Це наша травма від радянських часів. Всі багатії злодії, теж звідти. Держава нам винна. Це пережиток кріпацтва, коли пан був зобов'язаний про нас піклуватися. Олігархи 90-х використали цю психологію. Народ звик, що хтось вирішує за нього, от і вирішили за свій рахунок. Зараз, здавалося б, інтернет дав нам усі можливості. А що ми бачимо? Нові форми старого контролю. Соцмережі годують нас чужим життям, щоб ми забули про своє. Новини переконують, світ жахливий, нічого не зміниш. А кредити роблять людей залежними від банків на десятиліття. Хліба і видовищ – формула ще з Римської імперії. Сьогодні це зарплата, щоб вижити, плюс серіали, щоб не думати. Історія вчить нас головному. Бідність – не природне явище, це інструмент контролю. Кожна влада створювала свою версію рабського мислення. Феодали говорили «Бог так хоче». Комуністи наголошували «Колектив важливіше особистості». А капіталісти закликали «Ти не вартий кращого». Але є вихід, завжди були ті, хто не погоджувався. У середньовіччі це купці, які порушували заборони і торгували. В СРСР – підпільні підприємці, дисиденти. Сьогодні це ті, хто створює власний бізнес, вивчають нове, відмовляються від позиції жертви. Друже, ми живемо в унікальний час. Вперше в історії людства у звичайної людини є доступ до всіх знань світу. Вперше можна створити бізнес з нуля, маючи тільки інтернет і голову на плечах. Не дозволяй системі перетворити тебе на раба 21 століття. Вивчай історію, щоб не повторювати помилок предків. Розвивай навички, щоб не залежати від роботодавця. Думай критично, щоб ніхто не міг тобою маніпулювати. Пам'ятай, свобода починається в тебе в голові, і її ніхто не відбере. Дякую за увагу! Якщо це відео сподобалось тобі, став вподобайку, підписуйся на канал. Це мотивує мене й далі випускати цікаві відоси.